Отже, доброго дня, діти! Сьогоднішнього дня спробуємо працювати трішки в іншому форматі. З огляду на те, що в кожного з нас є проблема із світлом, спробуємо працювати по-іншому. Я буду писати вам навчальні відео, а ви їх будете використовувати в той час, коли світло буде у вас. Отже, урок сімнадцятий, завдання сімнадцять нуль один. Це завдання складається з п'яти підзавдань, де вартість кожного завдання ви бачите у себе на екрані. А пункт перший. Перетворіть дані на електронну таблицю. Сьогодні ми працюємо з темою експорт та імпорт електронних таблиць. До даного завдання є прикріплення файлу Most Following Instagram Account. Перейдемо за даним посиланням. І у вас відкривається відразу ось таке вікно, в якому ми маємо завантажити даний файл на свій комп'ютер локально. Отже, відкривається ось таке вікно, натискаємо тут три крапочки, інші дії, і обираємо режим «Відкрити в новому вікні». Після того, як ми обираємо режим «Відкрити в новому вікні», у вас відкривається файл в такому ж представленні, але вже тут є режим із стрілочкою, де ми обираємо пункт меню «Завантажити». Після того, як ми натискаємо «Завантажити», ваш файл, ви обираєте місце для завантаження файлу на ваш комп'ютер. Не забудьте просто обрати місце, щоб ви потім не забули, де цей файл ви зберігаєте. Я зберігаю в відповідній папці, відповідній також підпапці. Ви, повторюю і роблю акцент на тому, що оберіть таке місце, щоб ви потім змогли туди добратись і працювати з даним файлом далі. А тепер я повертаюсь до даного завдання, і ми його продовжимо далі виконувати, але не в середовищі Google таблиць, а в середовищі Excel. Бо саме в середовищі Excel є можливість виконувати дане завдання. А в іншому, ну, в Google таблицях це завдання ми виконати не, немає такої, відповідно, можливості. Отже, я перемикаюсь далі в середовище Google, в середовище електронних таблиць і демонстрацію роблю відповідно звідси. Увійшли в Excel. Тепер даний файл потрібно експортувати. Як? Ми заходимо у вкладинку «Дані», далі обираємо «Получение внешних данных», відкривається вікно, в ньому обираємо пункт «Із тексту».
І добираємось далі до місця, де ми зберегли з вами файл з аккаунтом Instagram. У мене це моя папка, у вас, відповідно, це свій шлях. І обираємо файл з назвою Most Following Instagram Account. Натискаємо Import. І перед нами відкривається вже наступне вікно. Ось таке. Це вікно в середовищі Excel. В поточному вікні натискаємо просто кнопку «Далі». З'являється ще одне вікно. В ньому обираємо а, символ розподілювач, є кома, активуємо режим кома. Після цього бачимо, як тут у нас з'являються вже стовпчики до даної таблиці. В поточному вікні натискаємо пункт меню «Далі». З'являється ще одне вікно. А в ньому просто натискаємо «Готово». Ок. І перед нами вже з'явилась е, дана табличка, але вже в середовищі електронної таблиці. Активуємо перший рядок, вкладка «Головна» і виділимо назви стовпчиків. Завдання завершено.